Дерек Чісора визначився, кого вважає найкращим бійцем хевівейту. І ця відповідь не сподобається його другу Тайсону Ф'юрі. Олександр Гвоздик назвав ім'я боксера, на якого націлений просто зараз, а дідо Боб Арум підтримує Україну та відсторонення росіян, але й не проти організувати бій руському. Про все по порядку на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Про бій Олександра Усика з Даніелем Дюбуа все ще не оголосили офіційно, хоча він точно має відбутися. Адже є зобов'язання захищати пояс і виграні торги компанією К два. Втім, здається, що оголошення залишається лише формальністю, адже українець, судячи з соцмереж, уже втягується у тренування. Боксерський пенсіонер Дерек Чісора назвав саме українця найкращим зараз. У Дюбуа попереду хороший бій. Він боксував із шульгою Кевіном Лереною у грудні в моєму карді. Він трохи намучився, але Кевін теж втомився, і він його нокаутував. Тому в Даніеля є міць. Усик тримається від цієї сили подалі і боксуватиме. Давайте будемо чесними. Усик бився з усіма та всіх переміг, значить, він найкращий. Хоча фактично Усик із топів боксував тільки із Джошуа, а Дерек, здається, натякає і на себе, але все одно приємно, коли відзначають наших бійців. Особливо приємно це чути на тлі того, що Дерек є давнім другом Тайсона Ф'юрі, якого багато британців і назвали би найкращим наразі, але ніт.
Ні.
двадцять третього червня у Польщі розпочнеться боксерська частина Європейських ігор. Наша команда представлена в семи чоловічих та шести жіночих вагах. Усе як за нинішньою олімпійською системою. Відзначу, що турнір у той же час є ліцензійним на Олімпійські ігри в Парижі, що відбудуться наступного року. Чотири квоти означають, що в цьому дивізіоні необхідно пробитися до півфіналу, аби гарантувати собі місце на Олімпіаді. Дві квоти, що тебе влаштує тільки фінал. Ну а ті, хто не зможуть відібратися в Польщі, і ще матимуть нагоду поїхати на окремий ліцензійний турнір перед Олімпіадою. Але там буде м'ясорубка. Головними лідерами синьо-жовтої команди є чемпіони світу, наймолодший Юрій Захарєєв у вазі сімдесят один кілограм та досвідчений, уже срібний призер Олімпіади в Токіо Олександр Хижняк, що виступатиме у вісімдесяти кілограмах через скорочення категорій. На них головні надії. Хоча і шлях Захарєєва був непростим. За останні два роки він змінював тренера, а ще мав вирішальний відбірковий бій проти Максима Молодана, який був дуже складним. Де саме та коли дивитися Хижняка, Захарєєва та всю збірну, а також усі перемоги наших козаків, я оперативно висвітлю у моєму боксерському телеграм-каналі Діденко Боксинг. Залітайте за посиланням в описі, будемо на зв'язку. Боб Арум підтримав відсторонення росіян від боксу від дабл ю бі сі. Чи ні? Давайте послухаємо. дабл ю бі сі зайняли принципову позицію щодо цього питання. Вони не хочуть, щоб росіяни боролися за їхній титул.
Я підтримую це, бо повністю відданий Україні та українському народові. Я нічого не збираюся робити, щоб вплинути на це рішення. Дякуємо, боксерський старшино! Без вашої підтримки ми би ніяк не протягнули. Хоча б постривайте. Бетербієв хотів би побитися з Канело або Бенавідесом, навіть якщо він не переможе. Якщо дабл ю бі сі змінить свою думку щодо росіян, тоді ми безумовно розглянемо об'єднавчий бій Бетербієв проти Бівола. Але Артур має дуже важкий поєдинок у серпні з цим англійцем Калумом Смітом, який має дуже хороший удар і справді хороший боєць. Подивимося після цього бою. Сподіваюся, до того часу, можливо, війна закінчиться, все зможемо організувати. Направду, такі історії від Боба Арума, як одночасно і підтримувати відсторонення росіян, і брати участь в організації бою Бетербієва, є маркерами і демонструють відразу кілька речей. По-перше, ми, звісно, важливі для світу, але він не обертається довкола нас. І якщо наші моральні переконання будуть суперечити чиїмсь бізнесовим інтересам, вибір може бути не на користь України. На жаль. По-друге, у Топ Ренк зовсім не розуміють, із ким працюють. Те, що Бетербієв росіянин, із якого зробили канадця, це одна справа. Але схоже, що у США геть не второпали, із ким публічно замазаний цей Бетер. А от це вже зовсім ганьба. При цьому в складній ситуації постав наш топ напівважкого дивізіону Олександр Гвоздик. Екс-чемпіон світу знову хоче опинитися на пантеоні, але без боїв проти росіян, які утримують чотири з чотирьох поясів, це просто нереально. Бівол той, на кого я зараз націлений. Послухайте, ми битимемося, а не гратимемо. Ми битимемося, тому що це не проблема для мене. Наші солдати воюють на полі бою, а я роблю це в ринзі. Я спробую вдарити його і завдати йому шкоди. Я не думаю, що це має бути проблемою. Є багато точок зору щодо того, що російські бійці мають бути дискваліфіковані через їхнє громадянство. Знаєте, я не боксерська організація. Я не той хлопець, який відповідає за ухвалення таких рішень. Якщо мені випаде можливість побитися з одним із цих хлопців, як я вже казав, я не гратимуся з ними. Я битимуся з ними, і для мене це абсолютно нормально. Як на мене, в питаннях відсторонення росіян слід бути однозначним. Проте об'єктивно наразі немає жодного шляху, як Гвоздику здобути пояси, не побивши русських. Адже, повторюся, на жаль, чотири з чотирьох поясів зараз у окупантів. Хоча дуже сподіваюся на те, що в серпні Калум Сміт дещо похитне розклад сил. Достатньо розумний, досвідчений боксер і поки що найкращий на це претендент. Втім, спроба піти саме на Бівола для Гвоздика може бути екстра складним сценарієм. По-перше, як би там не було, але Бівол дуже сильний боксер.
Він без шансів розбирав конкурентів своєї ваги, а ще вирішив справи з Канело. Боєць розумний, як би там не було. До того ж, перед Біволом потрібно вигризти перемогу у топового британського проспекта Джошуа Буатсі. Він є першим номером рейтингу дабл ю бі ей, яким володіє Бівол. При цьому суб'єктивно, але здолати Бетербієва Гвоздю було би простіше. Безумовно, може бути психологічний відбиток після важкої поразки, проте відтоді пройшло чотири роки. Бетербієв постарішав і не став кращим у захисті. Якщо Олександр зможе провести в режимі минулої битви з Бетером не сім, а дванадцять раундів, то такого Бетербієва можна спробувати і здолати. Бівол же молодший, технічніший і просто до біса незручний. Але так, без потужного удару а-ля Бетер. Наостанок нагадую про вподобайку, підписку та дзвіночок, що допомагають контенту краще розкручуватися у YouTube. Побачимося!